Обурені встановленням вишки мобільного зв'язку. Мешканці Тарашанської громади третій день поспіль мітингують через будівництво мережевої споруди в їхньому селі. Селяни побоюються, що новий стовп принесе шкоду їхньому здоров'ю. Більше розкаже моя колега.
Мешканці села Тарашани третій день поспіль виходять на акції протесту під стіни селищної ради. Люди виступають проти встановлення вишки мобільного оператора.
Люди зібралися по факту того, що вже стоїть одна вишка е, мобільного, мобільного зв'язку М Т С. Зараз хочуть поставити Лайф і ще третю Київстар, на яку дали дозвіл. Тобто я думаю, що це забагато, і з людьми це не обговорювалось. І ніхто про це не знав, поки не встановили цю вишку.
Голова Тарашанської громади розповідає, вишку встановили на приватній території.
Домовились з приватною особою, яка має власну земельну ділянку. І на ці приватні особи, на ці ділянки приватної особи вони почали монтувати антенну. Люди, звичайно, обурені, ну, можливо, не праві, я не знаю, не можу, не буду коментувати, але так склалася така ситуація.
Василь Чуляк каже, з компанії по дозвіл в селищну раду не звертались і всі питання вирішували з власником ділянки.
До мене ніхто не звертався, я не знаю, ні фірму, нікого не бачив взагалі в лице. Лайф мотивує тим, що у них є всі відповідні документи, є дозвола, які дають держава під стан військового часу.
Мешканці села проти будівництва мережевого стовпа. Люди кажуть, послугами даного оператора не користуються і побоюються, що споруда принесе шкоду їхньому здоров'ю.
Ми зібралися тут, тому що незаконно встановлюють мобільну вишку. Нас ніхто не питався, чи ми згідні, і наші будинки неподалеку, у нас малі діти.
Це біля е, хатів, біля наших будинків. У нас там, да, у центрі села, там школа, е, ми ходимо тут во всі магазини рядом, усі діти ходять. Ну як ми не проти?
Якщо би була вишка поставлена від першої хати десь приблизно кілометр, півтора, тут проблем би не було. Ніяких проблем, ні одної проблеми би не було. А вони ставляться в населеному пункті. Чому? Бо це все гроші.
Незаконно представники влади поставили тут вишку. Я проти цієї вишки і проти. Нам треба, по-перше, я переживаю за здоров'я своїх внуків, дітей і своє здоров'я.
Депутат Тарашанської О Т Г розповідає, незабаром встановлять вишку третього оператора.
Я давав пропозицію, що давайте ми поставимо це на громадське обговорення, бо такі дії, вишки, допустимо, інші, це має проходити громадське обговорення, так, на мою думку. Мають приїхати відповідні органи, сказати, яка відстань має бути, шкодить, не шкодить, яка потужність ретранслятора.
Представник мобільного оператора каже, встановлення конструкції проводили згідно законодавства.
Побудували на законних підставах, на підставі договору оренди, на підставі документів на власність приватних, згідно закону України і Конституції України в тому числі.
В Держпродспоживслужбі пояснюють, наразі стовп не несе жодної шкоди для мешканців, адже на ньому не встановлено антени зв'язку.
На даний момент встановлена лише металоконструкція, тобто сама станція ще в процесі встановлення. Наразі немає якихось підстав стверджувати, що вона може якось впливати чи мати негативний вплив на життя і здоров'я мешканців.
Аліна Гаєвська наголошує, після встановлення конструкції працівники служби проведуть необхідну роботу, аби визначити, чи справді вишка завдає людям шкоду.
В будь-якому випадку, після того, як буде змонтована сама вже станція, і якщо буде відповідне звернення від громади територіальної, да, села Тарашани, в обов'язковому порядку ми проведемо ці заміри.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.